А цього року у травні науковці природного парку Пирятинський розпочали трансляцію з гнізда лелек Грицька і Одарки, які вигодовували своїх пташенят. Два дні тому на ютуб-каналі Лелека Грицько опублікували відео під назвою «Лише Грицько та Одарка ночують в гнізді». Тож куди поділись пташенята, зараз дізнаємося у Анатолія Подобайла, провідного науковця Національного природного парку Пирятинський. Пане Анатолію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Анатолію, чи розповісте нам, куди зникли пташенята?
Радий.
І якщо можна, трішечки голосніше говорити, бо погано вас чуємо.
Пташенята вже вилетіли. Закінчується літо, і вони готуються до міграції. Пташенята вже добрий місяць вчаться літати, і е, вони відвідують гніздо, але е, все рідше і рідше. А зараз у гнізді залишаються ночувати лише дорослі птахи Грицько та Одарка.
А коли мають...
Я дуже радий, що всі п'ять пташенят успішно стали на крило.
Скажіть, будь ласка, а коли тоді мають емігрувати Грицько і Одарка, і чи будуть вони повертатися назад сюди додому, до себе?
Е, птахам уже пора в міграцію. Е, десь очікуємо з дня на день. Загалом по Полтавській області в середньому вони відлітали у двадцятих числах серпня. Е, є така книжка, випущена науковцем Канівського заповідника і Київського університету Віталієм Грищенком, де за тридцять років встановлені оці дати прильоту, відльоту. І, вірогідно, Грицько на той рік повернеться. Ми сподіваємося, що разом з Одаркою і буде нова сім'я, нова малеча стане на крило.
Пане Анатолію, ми знаємо, що ви проводили збір серед прихильників лелеки Грицька на фотопастки. Чи можете нам розповісти, як завершився збір, скільки коштів вдалося виручити?
Так, цей проект зі спостереженням за життям лелек задумувався як науковий, але дещо неочікувано для нас він став надзвичайно популярним у багатьох людей, тому е, люди прив'язалися до нього і через те, що, як це й має бути, лелеки відлетять в теплі краї, е, ми не хотіли покидати нашу аудиторію і запропонували продовжити людям спостерігати за е, життям тварин та рослин в Національному природному парку. Тому перезимуємо разом з нашими глядачами. Дякуючи їхній ініціативі, нам вдалося зібрати чотири, кошти на чотири фотопастки, і ми тепер розпочинаємо спостереження за тими тваринами, які залишаться з нами на зиму. Це і лисиці, і борсуки, і зайці, і деякі птахи зимуючі. Перші кадри нам уже вдалося зазняти, і ми продовжимо цю місію.
Розкажіть, кого і що вдалося зафільмувати?
Поки що нам вдалося коротенькі фрагменти зафільмувати з лисеням, куликом, сойка. В нас стаціонарно стоять фотопастки на кількох норах борсуків. Борсуки також готуються до зими і вони заляжуть у зимову сплячку, але до них, до нор їхніх будуть різні відвідувачі приходити. І козулі, і лисиці, і зайці, і сови, і куниці. Загалом, за нашим досвідом, за позаминулу зиму шістнадцять видів тварин потрапляли у ці наші фотопастки. Тепер ми сподіваємося, що будемо навіть коротенькі відеофрагменти робити.
Пане Анатолію, а серед глядачів були вже побажання, кого найбільше вони хочуть подивитися?
Так, на даний момент люди найбільше хочуть подивитися бобра. Але насправді поки що нам бобра зняти не вдалося. Бобри найактивніші будуть восени, і восени в нас будуть обліки бобрів. От тоді, я сподіваюся, ми е, заповнимо цю білу пляму.
Ось, пане Анатолію, щодо обліку, скажіть, будь ласка, чи робили ви облік лелек у національному парку і чи велике поповнення лелек цього року є?
Так, це наша звична робота. Е, фіксувати чисельність і динаміку чисельності тих тварин, які зазвичай мешкають в національному парку. За результатами цьогорічного обліку, який ми робили в липні місяці, коли вже добре видно пташенят, але вони ще не вилетіли з гнізд, у парку е, в цьому році було сімдесят гнізд, більшість із них, е, шістдесят два, були з лелеченятами, тобто успішність більше дев'яноста відсотків, і в середньому е, два з половиною пташеняти на гніздо. Тобто ми можемо стверджувати, що цей рік виявився не супер успішним, але достатньо успішним. У більшості гнізд два-три пташенят. Але таких унікальних, там де п'ять лелеченят, лише двоє. Це в нас в Леляках на оцій штучній гніздівлі, дякуючи підприємству аграрному місцевому Леляківському, і в селі Повстень. І ми вдячні студентам Київського університету, які долучилися до цих обліків і допомогли нам зібрати цю інформацію.
Пане Анатолію, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Анатолій Подобайло, провідний науковець Національного природного парку Пирятинський.